Мій перший виступ після поранення, у мене живот перерізаний, всі кішки мені винімали, печінка застріляла, легеня там простріли. І мені лікарі казали, ти не то, що співати не будеш. Я 20 років віддав, я в Італії вже в театрах співав. Це все моє життя було. Не те, що співати не будеш, казав, ти ходити, не будеш, з трубками все життя, з дренажами будеш ходити. Ну, я кажу, мене дуже надихали військові, коли от, ми лежали в харківській реанімації, вони виглядали як такі, як їх зібрати в кучу не можна. А вони виживали і потім ще додому поверталися до близьких і живуть. Зараз все окей, не всі, звісно. Мене це дуже надихало, що вони так можуть. Я думаю, чого я тоді не можу? Я вірив, що я знов буду співати. І вже в Німеччині, як стало мене в Німеччину на лікування, там більше на реабілітації було, ніж на лікування. Получається так. Ну, вони не проводили таких серйозних операцій, як в Україні змогли провести. А через декілька місяців я до мене зайшов лікар і каже: о, якщо ти опорний співак, я лежу весь перерізаний, живот перерізаний, зрозумів, я весь кров'ю там ще течу. Зараз ми тебе вилічимо, ти нам даш концерт. І, а, я, а він пошутив, а я це всерйозно сприйняв. І я позвонив Антуанеті Міщенко це оця піаністка, яка на Майдані в 2014-му грала на морозі. Оце, можна, до речі, загуглити. В Києві станція Метро є з її портретом. Вона до мене приїхала спеціально, приїхала BBC CNN, The New York Times. І вони всі знімали цей момент, як я співаю, як я даю концерти, інтерв'ю, зробили про це, там велике інтерв'ю себе. Ну, яким вони враження були, ну, мужик, ну нарешті я співаю. Ну, я взагалі я вижив, я хожу, я ще можу співати. Ну, це взагалі чудо було. Я був дуже щасливий.